9 вересня. Понеділок. Пісня «Народжена життям». Частина 3. Бо він як огонь той у золотаря, і як у пральників луг. Малахії 3:2. Англіканська церква за днів Ісаака Уоттса почала ухилятися в бік холодного формалізму. Ходити до церкви стало модно. На недільних богослужіннях церква часто була переповнена. Однак християнство в стилі «життя продовжується, ми ні про що не переживаємо» серйозно турбувало Ісаака Уоттса. Його не задовольняв байдужий стан церкви. Він знав, що був тільки один спосіб, за допомогою якого самовдоволені християни могли позбутися свого духовного заціпеніння. Необхідно, щоб вогонь Духа осяяв їхні серця. Він опустив своє перо в чорнильницю і написав такі рядки. «О Дух Святий, з небес прийди, утіш нас всіх, настанови, серця вогнем любові запали і до небес спрямуй». Ви коли-небудь відчували, що ваша любов до Ісуса холоне? Тільки вогонь Духа може допомогти їй запалати з новою силою. Іван Хреститель звертався до формальних віруючих, закликаючи їх прийти до Ісуса, котрий хреститиме Духом Святим і вогнем. Матвія 3:11. Що таке хрещення вогнем? У священному писанні вогонь уособлює собою присутність Бога. Перебуваючи в пустелі, Мойсей зустрівся з Богом біля палаючого куща. Кущ горів, але не згорав. Вогонь символізував собою присутність Бога. Слава Божа, яка перебувала між херувимами в старозавітній святині, символізувала близькість Бога до свого народу. Стовп вогненний, котрий уночі вказував шлях ізраїльському народові, символізував собою Божу присутність. Вогонь, що впав із неба і поглинув жертовник, який пророк Ілля збудував на горі Кармел, символізував собою присутність Бога. Вогняні язики, що зійшли на апостолів у день П'ятидесятниці, знову ж таки символізували собою присутність Бога. Хрещення вогнем означає очищувальну життєдайну присутність Бога. Вдихнути життя в холодне серце християнина може лише одне – тепло Божої присутності. У своїй книзі «Прихід Утішителя» Лерой Фрум пише: «Необхідно, щоб очищувальний вогонь вилився на нас і в нас, щоб він торкнувся кожної клітини нашого єства, кожного куточка нашої душі». Саме це відбулося під час П'ятидесятниці. Ви пам'ятаєте, що перед П'ятидесятницею апостоли були наповнені духом егоїстичного суперництва, прагнули до першості, до самопіднесення. Однак після П'ятидесятниці гордість зникла, і Христос посів перше місце в їхніх думках, учинках та усьому житті.
Чи молитеся ви про Божий очищувальний вогонь? Нехай сьогодні вашою молитвою будуть слова Ісаака Уоттса: «Серця вогнем любові запали».